День закоханих чернігівські лучники відзначили змаганнями. Стрільба з традиційного луку, кажуть, найкращий спосіб святкування. Зібралися учасники з різних міст України. Турнір навіть не ради перемоги, а для спілкування.
Це не дешево, в принципі, да, особливо зараз, але якщо один раз спробувати постріляти з луком, то це вже така як хвороба.
Основна відмінність таких змагань – традиційні костюми різних епох і конструкція луку. Він не має амортизації спеціальних додатків, як у спортивному. З такою зброєю ходили у бої наші предки або ж завойовували нові землі азіати. Епоха неважлива, аби історична.
Мій костюм – це повністю реконструкція, тобто все пошито вручну, все має аналог на картинах, в історії. У мене, наприклад, костюм шістнадцятого, шістнадцятий вік, камфрау, Австрія, Германія.
Учасники змагань зовсім юні любителі стрільби або ж навіть імениті українські лучники. Вони радше відомі за кордоном, аніж у нас, бо в Україні турнірів мало. Проводяться вони без державної підтримки.
Саме таке найбільше моє особисте досягнення – це в Китаї, на, там ми представляли Україну. Два роки тому наша команда війшла в призову групу, а я в особистому заліку зайняв сьоме місце з усіх лучників Азії.
Взимку лучники тренуються, щоб не втрачати навичок, а вже влітку збираються на історичні фестивалі демонструвати свою вправність.